Нареченого коровай можуть зробити два лебедя. І потім ця шишка на короваї, коли вже в кінці весілля люди розрізають коровай, самий перед вирізають цю шишку, дають для наречених. І я знаю, що у мене, коли я була маленькою, навіть сестри, я бачила цю шишку в шкафу і завжди дивилася, яка вона там 10 років лежала на той час в шкафу і така засохша, бо казали в народі, що от коли чи сварка в домі, чи щось, має наречений цей чоловік з жінкою з'їсти цієї шишки, і мир, дружба і злагода, і нарешті вже почнеться. От тому різна символіка, різні ці всі квіточки, вони щось означають. Такі гусачки, ось зараз дівчата покажуть, вони означають, на них кажуть, хто як десь кажуть, хтось якісь зміючки, хтось гусачки, хтось каже, господи, як це називається? Що змія ця, що?
Вуж.
Вужики такі. Це символ такого достатку і оберіга для сім'ї. Квіточки, ружа такі, це символ також миру, наприклад, волошки йдуть, колоски, звичайно, щоб мали достаток на столі. Потім виноград, це щоб росли сади і люди росли також в достатку. Кожна символіка, чим багато, кажуть, чим побільше квіточок, щоб було багато діточок. Тобто, чим побільше ми це все прикрасимо, тим буде злагода, мир, любов в нашої весільної пари.
Виймає каравай.
Що, може співати?